Всім привіт! Сьогодні продегустуємо дуже цікавий сорт пива від бельгійської пивоварні з Bellegem, яка називається brouwerij Omer Vander Ghinste. Поїхали!
Все почалося у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, коли Ремі Вандер Гінсте купив у пивовара будинок з прилеглими будівлями в селищі Bellegem недалеко від міста Кортрейк для свого двадцятитрирічного сина Омера. Ну, власне, Омер і зайнявся пивоварінням. Своє пиво він доставляв в окрузі Кортрейка на конях з возами. З фантазією щодо оригінальності назви вже своєї броварні у нього не склалося, а може, це був своєрідний прояв честолюбства. Але він дав пивоварні та пиву власне ім'я – Bieren Omer Vander Ghinste. І насамперед на вітрині свого пабу при броварні він зробив вивіску «Пивоварня Омера Вандер Гінсте». Задумав він свій бізнес надовго, а щоб при зміні власника сімейної пивоварні не змінювати назву, ним було прийнято рішення кожного первістка в сім'ї, який і ставав наступником, спадкоємцем тобі ж сімейного бізнесу, називати Омер. Так і повелося. А сьогодні пивоварнею управляє спадкоємець із четвертого покоління Омерів Жан Omer vander Ghinste. А наступний Омер уже вникає в тонкощі пивоваріння, і це Омер Жері.
Omer Géry.
Dag Jean, welkom.
А на вітрині пабу досі красується вітраж з написом Omer Traditional Blonde. До речі, броварня, незважаючи на свою традиційність, дуже різноспрямована. Тут виробляють як сорти пива верхового бродіння, тобто елі, так і низового лагери. А крім того, створюють пиво спонтанного бродіння, тобто ламбіки, і так, витримують їх у знаменитих величезних бочках фудерах, про які я вам уже розповідав у своєму відео про пивоварню Роденбах. Це традиційний бельгійський напрямок у пивоварінні і купажуванні, яскравими представниками якого сьогодні є Петрюс від Brouwerij de Brabandere, Дюшес де Бургунь від Brouwerij Верхаєге і Роденбах. До речі, про всі згадані броварні у мене на каналі є відео. Підписуйтесь. Відповідно, лінійка сортів пива у пивоварні Omer Vander Ghinste не тільки значна, а й різноманітна у сенсі представлених стилів. Деякі підрозділи броварні виділені в окремі бренди, як то Бакор. До речі, пивоварня навіть якийсь час носила це ім'я. Та LeFort.
Ну а перед тим, як розповісти вам про бренд LeFort, пиво якого ми сьогодні продегустуємо, хочу показати вам, як же виробляються фудери для дозрівання ламбіків. Так ось, пивоварня LeFort була заснована в місті Кортряйк в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Феліксом Вершером, який успішно керував нею більше п'ятдесяти років. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Фелікс помер, до речі, переживши своїх дітей і зятя, які могли б стати спадкоємцями його броварні.
Aan de naam LeFort is ook een mooie familiegeschiedenis verbonden. Omer van der Ghinste huwde namelijk in negentienhonderdnegen met Margriet van Damme. Margriet van Damme was de kleindochter enige erfgenaam van Felix Verschuren.
Але не склалося. Спадкоємницею стала онука Фелікса Маргарет фон Дам, якій, окрім броварні, дісталися також безліч пабів та кафе у Кортряйку.
Hij was de eigenaar van het Kortrijkse brouwerij Brasserie Na het overlijden van haar grootvader,
Займатися пивоварінням їй було нецікаво, і вона продала броварню своєму гарному знайомому з Беллігема, а саме Омеру Вандергінсте.
brouwerij heel wat cafés over van en gaat hier nog veertig jaar in de brouwerij leiden.
Виробництво пива на цій броварні в Кортряйку було припинено, і весь бізнес було переміщено до Беллігему.
Eerst samen met daarna samen met Dat is de reden gekozen voor.
Бренд був збережений, а оскільки Брасері LeFort завжди славилися своїми міцними зігріваючими елями, то і сьогодні під брендом LeFort, але вже на броварні Омер, виробляють два сорти – трипель LeFort і просто LeFort, який по суті є квадрюпелем. Ну і кажуть, що з того самого рецепту, який використовувався на пивоварні LeFort ще у дев'ятнадцятому столітті. Загалом броварні Omer Vander Ghinste респект за збереження традицій бельгійського пивоваріння.
Welkom bij de brouwerij Omer van der Ghinste.
Ну і що за звір такий LeFort Sour Oaked? Історія така. Пивовари Omer Vander Ghinste завжди були зайняті виробництвом своєї різностильової лінійки пива, і їм було, власне, не до експериментів. І тут у дві тисячі двадцятому році гримнув ковід дев'ятнадцять. Продажі впали, роботи у них стало набагато менше, і вони стали експериментувати. У результаті дві тисячі двадцять першого року вони випустили нове пиво LeFort Sour Oaked. Це було пиво обмеженої серії. Ну, зрозуміло, експеримент же. У першій серії було випущено лише дев'ятнадцять тисяч пляшок ємністю нуль сімдесят п'ять. І це купаж сорту LeFort та їх ламбіка.
Нагадую, що це пиво спонтанного бродіння. Ну, про LeFort я вже згадував, це квадрюпель із вмістом алкоголю цілих десять відсотків, а ламбік – це ніщо інше, як сорт Cuvée de Jacobins Rouge із вмістом алкоголю п'ять цілих п'ять десятих відсотків, витриманий протягом вісімнадцяти місяців у дубових бочках, тих самих фудерах. У нього, до речі, досить цікава історія. Цей червоний фламандський ель названий на честь хоспіса Сен-Жак, розташованого на вулиці Якобінців у Парижі, і що належить французькому домініканському монастирю, який був збудований у тисяча двісті вісімнадцятому році як притулок для паломників, які тримали свій шлях до Компостели. У результаті, як кажуть самі пивовари, складний характер квадрюпеля у поєднанні з легким кислуватим свіжим смаком фудерного пива втілився у піднесений купаж, який має скуштувати кожен поціновувач пива. Давайте цим і займемося.
Тож, дуже цікавий сорт пива, дуже цікава пивоварня, дуже цікава історія. Я завжди люблю такі цікаві історії, якщо є за що, як то кажуть, заціпитися, якщо є про що розповісти. І тут дійсно пивоварня, яка така сімейна, яка вже практично в п'ятій генерації. І сьогодні ми продегустуємо цей сорт пива, який називається LeFort. LeFort – це потужний, міцний, да, таке, воно так перекладається. Пляшка у нас нуль сімдесят п'ять, вона така темна, темного скла. Сама наклейка на цій пляшці, вона тако, така прозора, вона така лаконічна. LeFort, назва сорту і ну, підрозділу пивоварні, скажімо так. Sour Oaked, ну, тобто це вказує на те, що є sour, тобто кисле пиво, ламбік.
Тобто сорт має бути цікавий, до того ж, ну, як ви зрозуміли, цей сорт є нічим іним, як гібридним сортом, тобто це така, скажімо так, видумка, да? Видумка пивоварів, придумка їх. От, от вони так вирішили поєднати два, скажімо так, непоєднуваних, як то кажуть, як, як, як вважалося, да, стилі, тобто це ламбік, пиво спонтанного бродіння, і квадрюпель, тобто Belgian Strong Dark Ale, бельгійський міцний темний ель. Вони спробували поєднати ці два стилі і подивимось, що з цього вийшло. Вміст алкоголю тут дев'ять відсотків. Зі щільністю тут історія така, бельгійці вони не завжди вказують, практично ніколи не вказують щільність початкову. Цей сорт був випущений третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас шістнадцяте липня, тобто практично півроку він в пляшці знаходиться. Лаконічний дизайн у неї, але цікава пляшка. З корковою пробкою, з мюзлі, так як типу шампанське. Почнемо дегустувати. Маю надію, що воно не буде дуже буйним. Так, поки що все під контролем. Відчуваю, що буде потужно. Так, стояти, стояти, стояти. Ого, ми це зробили, пішов такий димок. Я завжди люблю прямо з пляшки уловити аромат. І цей аромат зараз передає такий бельгійський напрямок бельгійських дріжджів. Угу, цікаво. А тепер подивіться, як це буде в бокалі. М-м, яка гарна піна.
От як вони це роблять? От як бельгійці роблять цю піну? Вона така мелкозерниста, дисперсна, така практично однорідна, дуже гарно виглядає. І це притаманно бельгійським сортам пива. Пиво такого бурштинового кольору, воно прозоре, але досить темне, досить активна карбонізація тут. Виглядає дуже презентабельно. Пінна шапка, вона така стійка, мілкодисперсна, такого жовтоватого кольору, скажімо так. Навіть не думаю осідати. Ну що, відчуємо аромат цього пива. М-м-м, аромат класичний. Класичний бельгійський аромат. Він спровокований бельгійськими дріжджами. Цей аромат, ну, він знайомий, напевно, кожному любителю пива, який розуміється в бельгійській направленості. Вірш, ода, там, не знаю, пісня бельгійським дрожжам. Це дріжджове пиво. Аромат дуже освіжаючий, він дуже такий квітковий, карамельні ноти, чорнослив, інжир. Він такий солодкий в ароматі. Ну що, спробуємо. Дуже такі відчуття протиречні, скажімо так. З однієї сторони, ми розуміємо, що це дуже серйозне таке пиво, що це дуже серйозний такий стиль. Є якась підгорілість навіть, навіть якась підгорілість, схожа на чорну хлібину житню, та? Яка, у, у якої, у якої така підгоріла корочка. Оце воно. Тут дев'ять алкоголю, і цей алкоголь відчувається. Але в той самий момент, коли відчуваєш силу алкоголю, Нахлинає якась така хвиля свіжості, яку приносить ламбік. Освіжаюча сила, я б так сказав би. І ця кислинка, така ягідна кислинка, яку приносить ламбік, вона звільнює тіло, вона його полегшує, скажімо так. Дуже цікаво. Мені е, так розуміється, що тут е, частина ламбіка навіть більша, ніж частина квадрюпеля, тому що воно не відчувається якимось тяжким, воно освіжаюче, воно цікаве, воно має кислинку, гарна складова дріжджова. І я так розумію, пивовар, який це задумав, він навмисно баланс здвинув в сторону ламбіка. Тобто тут більш ламбіка, чим квадрюпеля. Від квадрюпеля тут тільки колір і міцність. Все інше – це ламбік. Дуже цікаве поєднання, незвичне, скажімо так. Я думаю, для людей, які полюбляють пиво, які цікавляться пивом, які цікавляться пивом серйозно, це буде дуже цікавий варіант для того, щоб продегустувати. Я би таке пиво пив, я би його пив з задоволенням, я його зараз п'ю з задоволенням. У мене немає ніяких, ніяких е, суперечностей стосовно того, навіщо це так зробили. Це зроблено дуже професійно, це зроблено дуже цікаво, і це дійсно, як на мене, дуже вдалий експеримент. Це вдалий експеримент, який має право на життя. Це більш темна варіація ламбіка, в якій квадрюпель проявився якби такі, такою підтримкою, скажімо так, підтримкою. Як правило, ламбіки, вони ж всі не дуже високоалкогольні, а тут поєднання високоалкогольності з кислотністю ламбіка. І це поєднання дуже цікаве. Єдине, що я хочу сказати, не кожен любитель пива, поціновувач пива зможе в Україні продегустувати це пиво, тому що воно не експортується в Україну. Мені його привезли безпосередньо з Бельгії, його мені подарував, презентував, скажімо так, мій добрий товариш Вернер, який живе в Бельгії. То що я можу сказати? Експерименти – це завжди цікава річ. Вони не завжди бувають вдалими, але в цьому випадку це дуже вдалий експеримент. Він дуже мені сподобався, і я рекомендую це пиво кожному, у кого буде така можливість його продегустувати. Його не завжди можна знайти десь. Хто буде в Європі, хто буде в Бельгії. Якщо побачите, гарантую, отримаєте задоволення. Тож пийте правильне пиво, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Буде цікаво. До нових зустрічей з новим пивом і з новою пивоварнею.